Любі друзі, наше богослужіння підходить до закінчення. Ми хотіли донести вам, що Ісус Христос – це той, хто дійсно хоче нашого спасіння, хоче нашого щастя. Він збудував тут, на цій землі, свою церкву, доручив нам, віруючим, проповідувати Євангеліє і закликати душі людські до спасіння. В Слові Божому написано так, що всі ви блуждали, як овці. І це якраз прообраз того, що ми живемо якось по своїм принципам і тим самим віддаляємося від Божих принципів, нарушає Його заповіді, ми грішимо, робимо проблеми собі, іншим. І біда в нашому житті. Але потім Слово Боже каже, от тим, хто ви блуждали як овці, а потім возвратилися до свого пастиря. І це є така надія для кожного із нас – вернутися до свого пастиря, вернутися до Ісуса Христа, повернутися до Нього, визнати, да, я був неправий, да, моє все життя пройшло по другим девізам, з другими цілями я прожив, наробив біди собі, людям, Господи, прости мені за це. Ось так хочеться, щоб це відбулося в житті кожної людини, щоб вона повернулася до свого пастиря, який хоче спасіння її душі. І тому зараз ми будемо співати пісню «Ісус, ти найкращий друг». Задумайтесь над цими словами. Від кого ми тікаємо, до кого ми не хочемо прийти. Це наш Спаситель, Він сильно-сильно нас любить. І під час цього співу, може, в когось Дух Святий буде торкатися. І ми вас запрошуємо, поверніться до свого пастиря, прийдіть до цього друга, найкращого друга Ісуса Христа, щоб віддати йому своє життя, щоб запросити Його в своє серце, щоб попросити у Нього розкаяння. Ви можете це зробити під час співу. Проходьте вперед, будемо разом молитися. І тут дуже важливо, ми запрошуємо завжди, отако проходьте вперед. Це, знаєте, дуже така особлива річ, коли людина показує, що я не соромлюся Ісуса Христа, що мені не важливо, що говорять про мене люди, мені важливо, що говорить про мене Бог. Коли людина переступає через цей бар'єр, таких, знаєте, якихось непонятних людських зв'язей, людських таких умовностей. І коли вона вибирає, мені важливо спасіння моєї душі, мені важливо, що думає про мене Ісус. Це дійсно важливо. Проходьте вперед під час цього співу, хай Бог вас благословить. Ми будемо співати.